Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене вже є рецепт рулета з лавашом, сиром і огірком. А сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати солодкий рулет з лаваша з сиром і родзинками. Він ідеально підійде до вранішньої кави або чаю. Треба взяти сир п'ятсот грамів, родзинки сто п'ятдесят грамів, сметана чотири столові ложки, мигдальні пластівці три столові ложки, ваніль, лаваш. Сир я попередньо перетерла, щоб він був однакової консистенції. До сиру додаю сметану. Ретельно перемішую. Висипаю ванільний цукор. Це не обов'язковий інгредієнт, але з ним буде смачніше. Ретельно перемішую. Викладаю сир зі сметаною на лист лавашу. Розподіляю по всьому лавашу і трошки не домазую до країв. На шар сиру висипаю родзинки. Перед цим я їх промила і просушила. До родзинок також можна додати корогу, порізану на шматочки або смужки. Також на родзинки я висипаю мигдальні пластівці. Закручую лаваш у рулет. Загортаю у харчову плівку і нехай він відпочине годину в холодильнику. Нарізаю рулет на шматочки і викладаю на тарілку.
Ідеальне доповнення до кави або чаю на сніданок готове. Всім смачного і до нових смачних рецептів!